Уже цього тижня в Пирятині розпочнуть встановлення головної ялинки міста. І треба визнати, що це дуже рішучий і впевнений крок з боку місцевої влади. Адже в період війни більшість українських міст відмовляються від святкового оформлення. В Пирятині цьому передувало загальноміське голосування, ділиться мер.
Ми провели е, опитування е, на нашому телеграм-каналі, е, і, в принципі, більше двох тисяч людей проголосувало. І з невеличким, але ж ну, демократія у нас означає все-таки п'ятдесят плюс один, то п'ятдесят три відсотки за те, щоб встановити ялинку.
Понад дві тисячі жителів Пирятина проголосували за встановлення новорічної ялинки, мотивуючи це тим, що ніяка русня не здатна вкрасти у дітей віри в дива. Не можна забирати в малечі дитинство, тим більше у такий важкий час. Тому новорічна красуня стане тим вогником надії в добро та світло. До речі, про світло. Ілюмінації на цьогорічній красуні не буде, зі зрозумілих причин. Ялинку прикрасять лише оригінальними скляними кульками, розповідає міський голова.
Без гірлянд, але із іграшками ми плануємо її встановити найближчим часом, тому запрошуємо вас, от все-таки ялинка буде. І я вважаю, ну це правильно, бо дійсно для дітей е, ну, життя має продовжуватись і треба в ці складні часи, коли стільки негатива, все-таки ну, для дітей робити більше хорошого, щоб хоч якось скрасити ці складні і страшні наші будні.
В Пирятині жодної бюджетної копійки на встановлення головної ялинки з міської казни витрачено не буде, запевняє мер.
На ялинку ми взагалі не затрачаємо, тому що минулого року ми її купили за спонсорські кошти повністю. Я мобілізував наших підприємців і наші компанії, які працюють. Ми купили її ну, абсолютно за позабюджетні кошти. І на сьогодні ми її також власними силами змонтуємо, тому що у нас наше комунальне і минулого року цим займались, ну і зараз. Тому ми взагалі без жодної витрати фактично бюджетних ресурсів від цього року її встановлюємо.
Пирятинська новорічна ялинка у своїй красі та пишності нічим не поступається головним ялинкам великих українських міст. Штучна хвоя на ній нагадує справжню, а відсутність традиційної огорожі навколо додає їй сучасного європейського вигляду.